Твами затих отців наших Господи Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас, Амінь. Цар Небесний, втіш ти душі Існе, що всюди Іси, і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, придаю селисам на все очистна, сиди, всякої скверни, спаси, милосердний душі наші. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Святий Боже, святий кріпкість безсмерті помило нас, Святий сатий боястий кріпкість безсмерті, помилу нас, Святий сати боїшся, кріпкість безсмерті, помилу нас. Слава Отцю син, і Сину, Духу, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвятая Тройця помилуй нас, Господи, очисти ріхи Ладуйко, прости, наші. Ладойко прости беззаконня наші, святий злянця, і з цілим наші, нашімні Твого ради. Господи, пунк, Господи, пунк, Господи, помилуй. Слава Отцю син, і Сину, Святому і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Хреса я, Тройця, помилу нас, Господи, очисти ріхи наші, Владико, прости, беззаконня наші, зати злянця, і зцілине, наші, мій Твого ради, Господи, помилуй, Господи, пом, помилуй, слава Отцю, Існу, тому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ісина, на небесах, нехай це ім'я твою, нехай прийде царство, то нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо прощеноватцям нашим, і не до нас у спокусу, але везло нас і лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і з твого Духа, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного випадання не маючи. Ми річні Тобі, як водити цю молоту приносимо, Помилуй нас слава Отцює синистому Духові, славне торжество Пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться його молитвами, Христе Боже, в мирі провад життя наше, щоб ми співали Тобі. Аллилуйя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх тебе те прибігаю, чиста, спасіння благаючи, злянься на немішну душу мою, моли сина свого і Бога нашого, що прости мені все, що вчинив я легкого, єдина благословена.

господи помилуй. Це, це та Троїце це Божий, Творче всього світу, Поспіши й направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив, співати ці, бо натхненні псалми, що їх святий дух устами давидоми промовляв, як і нині співати хоче, недостойний, знаю свою неміч. Припадаю, молюся, тобі й помочів і від тебе благаю. Направ, Господи, розумі і зміцни серце моє, щоб я не втомлював села вічом насолодується тих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми і просвітлений ними, щоб став я на суді праворуч тебе в країні твоїй. Разом з усіма обраними Твоїми, і нині, владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами і заспівав, промовляючи, приїдь поконімося цареві нашому Богу, придіть, поконімося, і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, придіть, поконімося, і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Кафизма сьома, всі народи заплещіть руками, вивкні до Бога голосом, радости, бо Господь Всевишній страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав на насліддя наше, красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог на околицях, Ла, на оклики, радости, Господи, при звуках сурмних. Співайте, Богу нашому, співайте, співайте, цареві нашому, співайте. О Бог цар усієї землі, співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог восіяв на святім престолі своїм. Князі народів зібрались на народу. Бога, я Авраамо, бо влада над землею Божа, Він вищий за все, великий Господь, вельми хвальний, у місті Бога нашого, на горі Сяті Його, велика радість і землі, Його, расіон, з північного боку і місто царя великого. Богу в храмі своєму знаний, як захисник бо зібралися царі, зійшлися докупи купи, побачили, здивувалися, злякалися і відступили. Страх обівняв їх і муки, як у жінок перед родин. Східним вітром Ти потопив кораблі фарсійські, як чули, ми, так і побачили в місті Господа сил, у місті Бога нашого, Богу твердив його навіки. Ми роздумували, Боже, про милість твою посеред храму Твого, яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до країв землі повна правди. Правита Твоя, нехай веселять, веселиться Расіоне, нехай раді дочки народу Божого, заради суддів Твоїх, Господи, обійдуть навколо Сіона і розглянуть Його, перелічіть вежі Його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати покоління майбутнє, бо це є Бог, Бог наш повіки, Він буде провадити нас по вік. Віку, слухайте це, всі народи, почуйте всі, що. Хто живе у світі, і про свій простій знані й багаті обоги, уста мої промовляють при мудрісті, помисле серцем, мого розум, Прихилю вухо моє, до допричі на гуслях пісні, відкрию згадку мою, чого боятися мені в день біди, коли обступлять мене злочинства, тих, що доганяють мене. Ви, що надієтесь на силу свою та величаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні. Та безумні гинуть і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що доми їхні вічні, оселі, їхні зроду рід, Землі свої вони називають іменами своїми, і людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівняла з тваринами, і подібнюється їм. Це шлях їхній спокуса їм, хоч після цього стами своїми будуть хвалити його. Яковець поглин їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім, але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене. Не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому, її, коли бо коли помре, то не візьме з собою нічого, не піде з нею, слава Її. Хоч за життя вона облажає душу свою і славить її за те, що догоджає собі, але піде до роду батьків своїх і ніколи не побачить світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю І Сину Святому Духові нині повсякчас, і віки віки віків. Амінь. Господи, пон, помил, Господи, помил, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Бог, і Господь промовив, заклика, закликає землю від сходу до сонця і до заходу, від Сіону велич краси, його гряде Бог наш і. Не мовчить перед Ним вогонь, що все палить навкруги нього, сильна буря. Він закликає з висоти небо і землю судити на році, зберіть до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду, Його, бо суддя це є Бог. Слухай мій, я буду говорити, Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе, я Бог твій Бог. Не зажертва Твої буду докоряти Тобі, бо усе палення Твоє завжди переді мною, не пойми ні ті ні дому Твого, ні козлів, із дворів Твоїх, бо мої, всі звірі лісові тварини, всіх о, на всіх горах. Я знаю всіх птахів небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, Боже свій мій, світ мій. І все, що в ньому хіба я споживаю м'ясо, телят чи півкров козлів, принеси бо у жертву хвали, виконай перед Всевишньою обітниці твої, і призови ім'я, призови ім'я моє, в день скорботи твоєї, я спасу тебе, і ти прославиш мене до грішника, каже Бог. Навіщо говориш ти про прознанови мої, і завіт мій береш у уста свої ти ж ненавидів... На станови мої, слова мої, відкидаєш від себе, коли бачиш злодія, то сходишся з ним і з перелюбником спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять язик твій сплітає підступи, сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твоєї, зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що я такий, як ти, але я викрию тебе, поставлю перед тобою гріхи твої, зрозумійте ж ви, що забуваєте Бога, що я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує. Вас, хто приносить жертву хвали, Той прославляє мене, і це дорога, якою я явлю. Спасіння моє помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя, Твого, прости, провини мої, особливо ми небезаконями, і гріха мого мене, бо беззаконня моє знаю, і рік мій пося час переді мною проти Тебе, єдине, я зрішив і лукави перед Тобою чинив. Отже праведний Ти в Слові Ті, справедливий ти в присуді Твоїм, ось був беззаконні зачати я в ріках продемне, мати моя, бо ти дійсно полюбив і сине відоме, таємний мудрості Твоєви явив ти мені, окропи мене і сопом і очишися, оми мене, і стану від снів. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіть кістки мої покорені, відверни лице Твоє від гріхи моїх і прости всі беззаконні мої, серце чисте, створи мені Боже, духа праведного віднови внутрі моїм. Не відкинь мене від лиця Твого, духа твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння твого й дому могутньому. Духом могутньому укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кровавої, Боже. Боже спасіння, моєзик, радість, славитиме правду Твою, О, Господи, відкрив уста моїзик, і спустить хвалу Твою, Бо коли ти же ти забажав. Приніс би я все пал, ти не бажаєш. Жертва бої, це духу покорений, серцем скорботним, і смиреним ти не погордуєш. Облаже, Господи, благовоління Твоїм всьон, нехай збудується стін. Тоді буде угодно тобі жертва правди приношення и сепалів, то и поколено жертвовник відільців, слава Отцу, Исну в тому духові, нині повсякчас, на віки, веки, амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллолуя, слава Тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллалуя, слава Тобі Боже, Господи, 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 помилуй, слава сину в тому духові, і нині повсякчас, на віки, веки, амінь. Чого хвалишся злодійством сильний, зловживаєш милосердям божним кожен день неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство, ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу, те знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому Твого. Викоренить тебе із землі живих і побачать це нечистих, і побачать це праведні убояться, посміються над тобою і скажуть ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили. Ось чоловік, що сподівався на силу багатства свого. Ти, а я оливкове зелене дерево у домі Божім, я оповай на милість Божу повік, буду вічно славити тебе Боже. За те, що ти вчинив для мене, буду надіятись на ім'я Твоє, бо ти милосердний і праведник, і до милостивий, і до праведних Твоїх, сказав безумний в серці своєму, нема Бога, розпусні стали вогидни діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро, Бог з неба поглянув на синів людських і нема. Троче є хто розумний шукає Бога, всі відвернулися, нікчемні, нема такого, хто чинив би добро, немає жодного. Всі стали безумні. Невже прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають вони будуть боятися страху там, де нема його. Бо розсипли Бог кістки, самовпевнених, осоромлені будуть вони. О Бог відкинув їх, хто дасть і сіону спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх зрадіє, як і заселиться Ізраїль, Боже ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, сильні, шукай душі моєї. І не мають вони Бога перед собою, та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою, Він відплатить за зло ворога моїм, істину Твої Боже, ти погубиш їх, від серця принесу жертву тобі, прославлю ім'я, твоє, бо воно благе. Бо ти визволи мене від всякої скороботи на вороги моїх, сміливо дивиться, око моє. Вислухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого, прихилися й вислухай мене від плачу туги моєї. Я тривожуся від голосу ворожого від утисків нечистивців. Беззаконні у ній ворогуй проти мене серце моє стривожило мені, смертельні страхиття напали на мене, страх і трепет прийшов на мене і жах огорнув мене, і я сказав, хто дав би мені крила, як у голова, я полетів би та й почив би, полетів би, якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості, від бурі, розбий, Господи, розина змову їхню, щоб беззаконня та ворожнечу бачу я в місті, вдень і вночі вони обходять його по мурах Його. А у його беззаконня, та кривда, і не зникає, з вулицю насильство та зрада. А та якби це волог ханьби в мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього, але ти, чоловіче, однодумце, мій приятелю, і дружі мій, з якими ще розходилися до Дому Божого, разом ходили, нехай загибель прийде на них болокаство в оселях їхніх. Посеред них я ж до Бога взиваю, Господь почує мене увечері, вранці опівні буду благати і молити, і Він почує голос мій, він визволить миром, душу мою. від напасників моїх, бо їх багато у мене почує мене, Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно. Вони мав нехаят, й не бояться вони Бога підіймають руки свої на неповинних, і оскверняють завіт, його уста їх масніше від масла, в серце їх злоба, масніє колива слова їх, але того стрі стріли. Покладайтесь на Господа в скорботах ваших, і Він підтримає, ніколи не дасть Він упасти праведникові, ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні, підступні, не доживуть, і до половини віку свого, я ж, Господи, уповаю на тебе. Слава Отцю і Сину, тому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. За Тві Ти кріпкість та у нас. за ти з ти кріпкість безмети, у нас, за ти з ти кріпкість та безмети, у нас, слава оце, сину духові. І нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвятає Тройця, у нас, Господи, очисти ріки наші, владико прости беззаконня наші, святи злянця, і ціли немоч нашімні Твого ради. Господи, помо, Господи, помо, Господи, помилуй, слава у цій Ствому Духові. І нині повсякчас, на віки віків, амінь. Отче наш, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо, минуватцям нашим, і не види нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли сяде на престолі суддя, обступлять ангели, затрублять труба, запалає полум'я, що скажеш, душе моя, коли приведуть тебе на суд, тоді люто діла твої, всі постануть перед тобою, виявляться всі гріхи твої. Тому що раніше кінця взивай до суді, Боже очисти та спаси мене, слава у цій Ісину, Святому Духові, всі пильно. Пильнуємо й зустріньмо Христа з оливою добрих діл та зі свічками віри світлими, тоді сподобимося увійти в черток Його, бо ті, що поза дверми зостануться даремно, будуть Бога багати. Помилуй мене і нині повсякчас і на віки віків аміння лиш. Я лежу на ліжку, безлічі моїх гріхів, і вже втрачаю надійне спасіння. Бо, сон, лінивство мого, приносить душі моїй муку, але ти, Христе Боже, що народився в які, підійми мене, щоб я оспівав та прославляв тебе. Господи по госпітам, госпипун, госпим, госпим, госпитом, госпим, госпипом, хоспи пом, господи помилуй, госпим, госпиком, госпітам, госпипун Господи, хоспи по госпипу, госпипун госпипун господи помили, госпітом, госпітапу, госпитун госпи пунк госпипам, хоспи пом госпипун, госпи пунк господи пункспиди помили, госпи по госпипу госпілспим, госпипам, Господи, госпипун, госпим, госпипун, господи помилуй. Господи Боже мій ти благий, чоловіколюбний, виявив до мене безліч милости, яких я й не сподівався бачити, Чи ж відплачу, чим же відплачу я за Твою благість? Господи, мій, Господи, прославляю прихвальне ім'я Твоє, дякую за Твоє незбагненне милосердя, дякую за Твоє незмірне довготерпіння. Ти й тепер заступи й помилуй мене, покрий мене, Владико, твоєю благодістю, щоб я не рішив перед тобою, бо ти знаєш нестриманість єства мого, знаєш і нерозважливість розуму мого, відоме тобі все содія не мною, свідомо й несвідомо, з волі чи проти волі вдень і вночі, в розумі й несвідомо, немислено. Тому, як це милостивий Бог, чистий мене, росою, милости Твоєї спаси мене, Господи, ради Святого імені Твого, бо Ти світло, існе, і життя, і тобі славу силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. достойно і цисна, слава тебе те, Богородицю, пресноблаженої, пренепорожньої матір Бога нашого, чеснішої херовими і незрівняно славнішої серафимів, що без істління богослова породила, суші бородиця величаємо. Святий Боже, святий кріпкість та безсвіті помилу нас, сатий, божі кріпкість тебе смерті помилу нас, са тий божі кріпкість себе смерті помилу нас, слава Отцюї, сину тому духові, нині по все часу на віки віків, амінь. Пресвятає Тройця, помилу нас, Господи, очисти ріхи наші. Влади, прости беззаконня наші, святий зелянці, і сили не моч нашим творади. Господи, помимо, Господи, пом, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, Духу, Духові, нині по час на віки віків, амінь. Отче наші, на небеса, нехай святиться ім'я, Твоє, нехай прийде царство, Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, де нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо, новацем нашим, і в дому спокусу, але визу нас і лукавого. Бо Твоє є царство і сили, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помив нас, Господи, помилуй нас, бо жодного випадання не маючи. Ми рішення Тобі кладити, цю молитву приносимо, Помилуй нас. Слава Отцю, Іссину, і тому Духові, славне торжество Пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, тому з людьми веселяться англою, молитвами, Христе Боже, в мирі проведе життя наше, щоб ми співали Тобі, Аллилуйя, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх Богородице, до тебе прибігаю чиста, спасіння, благаючи, злянься на немішну душу мою, і молись, сина твого, Бога нашого, що прости мені все, що вчинив я лихого. Єдина благословена, Господи, пунк, Господи, госпіну, Господи, госпи Господи, госпіну, госпіту, госпи, пунк, госпи, Госпипом, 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 Господи, помилуй, Госпипом, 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 Господи помилуй, Госпипом, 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 Госпом, Госпипом, Госпипом, Господи, помилуй. Ного милости і примилосерний, Господи, всякого добра подателю. Чоловіку любчі, ісани, царю, много імени, і Господи, бідний обог, я насмілююсь призивати дивний страшний стеєм'я твоє, перед яким усе творіння небесних, сил зі страху тримтить. внизу на землі немовни твоє чоловіколюбним промислом здивовав ти через послання улюбного твого сина, якого ти породив беззначальну лон Твої отцівської слави, нерозлучним божеством, щоб з'єднати людей з англами, пом'яни, Господи, моє смирення. Будучи прахом і попелом, тебе невимовне світо призиваю, будучи немішною плоттю обтяжною, яку милостиво Бог слово носив, і своєю смертю від ворожого рабства везу душі наші, щоб спільниками всі, які тягар, вірою тяга служіння, тобі на себе взяли, сподобали свої слави, від якої відпав лукавий сатана, помилуй мене затьмареного ріховними помислами. Виведи розум і приглушний терні, м'яництво й непокірливості, утверди моє серце, щоб воно горіло за тобою, очами і пошли джерело сліз, і під час відходу душі моєї. Чини мене безпорожним Твоїм угодником, наставляючи в неревно подизатися перед Тобою. Пом'яни, Господи, батьки моїх милосердям Твоїм, і всіх рідних, і братів, і сусідів, і всіх православних християн, і всіх захисників України, і спаси нас, мого вами, всіх святих, і прийми у честь і псами й молитви. Які ми промовляли перед тобою за себе і за всіх захисників України, і нехай не буде перед Тобою мерзенним зітханням моління цього, бо ти милостивий чоловіколюбець, і тебе беззначально оця славу з родом Твоїм сином, і святим Духом, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. від херовими, і незрино, славнішої царафимі, щоб зісління Богослова Слово поротила суші, ворожце величаємо. Слава Отцю і Сину Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помил, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божому, от Вами причистої Твоїй Матері, силою чесною, Животворчого Христа і за Тих Твоїх сил небесних і безполотних, преподобних і повносних Отців наших святого Пророка, да всіх Святих, помили, спаси нас зарічних, як благий і чоловіколюбець. Амінь.